Українці не люблять страхуватися. До прикладу, вітчизняний ринок страхування життя охоплений лише на 2%. Звичку покладатися лише на вдачу і власні сили фахівці називають низькою страховою культурою. Для більшості львів'ян саме слово страхування у кращому випадку нагадує старі добрі радянські часи.
Теоретично, коли працювала, ми страхувалися, була страховка якась, але я не знаю точно яка.
Тому що працював, молодий був, надіявся тільки на свої сили, на свої можливості.
Ще колись обов'язково страхували, а тепер ні.
А чому? А зараз не думаєте про те, що А чому?
Ні. А для чого? Я вже стара, то вже нема що страхуватися.
Найчастіше фінансово убезпечують себе від негараздів автомобілісти. Кожна восьма машина в Україні має каско. Натомість фізичні особи або не мають грошей на таку послугу, або не вважають страхівку інвестицією у безпеку.
І страхування в Європі трактується як спосіб відкладення коштів і спосіб забезпечення ризиків, які можуть настати під час протягом тривалості життя. В нас наразі береться ситуативна вигода, тобто мені вигідно, я страхую, якщо це недорого.
Кожного року українці сплачують страховим компаніям близько 22 мільярдів гривень, виходить 50 гривень на людину. Для порівняння, середньостатистичний поляк витрачає на цю послугу 300 злотих, адже свій ринок страхування західні сусіди зреформували одразу після краху Радянського Союзу.
Otwarcie rynku
Відкриття ринку в 91-му році для закордонного капіталу і вхід на нього закордонних страхових компаній, а відтак зростання конкуренції, спричинили до того, що ринок на засадах конкуренції почав розвиватися.
w tym wzrost konkurencji spowodowały, że ten rynek
Головним бар'єром для вітчизняної страхової культури науковці називають банальний брак інформації.
Ті послуги, які пропонують компанії, більшість компаній, хотів би уточнити, вони відповідають, по суті, європейському рівню. І стверджувати, що фізична особа не може взяти участь у відносинах, тому що вони не так організовані, вже не можна.
Ринок різних видів страхування повільно, але зростає, у першу чергу завдяки підприємствам. Компанії дедалі активніше страхують своє майно і включають страхування життя і здоров'я у соціальний пакет для своїх працівників. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.